Демонтажні роботи на Пагорбі Слави, оце, власне, реалізацію проекту з перенесення і переміщення меморіального комплексу Пагорб Слави ми розпочали в кінці квітня 2025 року. На даний момент демонтували і перевезли на місце, де перепоховано останки з Пагорба Слави, всі намогильні споруди. Також демонтовано елементи огорожі і зараз працюють над демонтажем двох колон вхідної групи. Цей етап є найскладніший, тому що це великий об'єм цих колон і це найскладніше їх демонтувати. Гірлянди з металу, і ці гірлянди будуть демонтовані і передані в територію терору.